Час новин на прямому. Ми починаємо. Запорізька АЕС повністю відключена від енергопостачання уперше в історії станції. Про це повідомляє Енергоатом. Сталося це, бо окупанти підпалили ліс на околицях Енергодара. Через коротке замикання не лише це місто, а майже всі населені пункти на тимчасово окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей залишилися без світла. Зараз на станції працюють резервні генератори. Тим часом місія МАГАТЕ 5 вересня збирається відвідати ЗАЕС. Нині триває підготовка. Близько 80 жителів Мелітополя перебувають в полоні окупантів. Про це заявив мер міста Іван Федоров. Когось із них росіяни змушують рити окопи, а хтось піддається тортурам у слідчих ізоляторах. За словами Федорова, на території окупованого Мелітополя фільтраційних таборів наразі немає. Натомість людей відправляють проходити фільтрацію між Херсонщиною та Кримом.
Фільтраційний лагерь знаходиться на перетині кордону між Україною та Автономною Республікою Крим, нашою українською. Там проходять фільтрацію, люди в клітці можуть сидіти по 8-10 годин, поки їх опитують, перевіряють їх документи і таке інше. Також такий самий фільтраційний лагерь рашисти пообіцяли побудувати і в Василівці. Це єдиний пункт сполучення між тимчасово окупованою територією нашої держави та територією підконтрольної уряду України.
ЗСУ вкотре вдарили по Антонівському мосту на Херсонщині. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, українські захисники обстріляли міст з артилерії. Тепер окупанти не можуть його використовувати, бо ремонтні бригади теж евакуювалися. ЗСУ продовжують тримати Антонівський міст під вогневим контролем. Росіяни вбили підлітка та поранили пенсіонерку на Запоріжжі. Про це повідомив очільник Запорізької військової адміністрації Олександр Старух. Сьогодні загарбники протягом кількох годин обстрілювали з артилерії місто Оріхів та населені пункти довкола. Там поцілили 17-річного юнака, який помер дорогою до шпиталю. Ще одна 66-річна жінка з селища Преображенка зазнала поранень. Також, за словами Старуха, ворог зруйнував десятки приватних будинків. Глава МЗС Італії Луїджі Ді Майо з візитом у Києві. Спершу він відвідав звільнений після окупації Ірпінь, потім зустрівся з президентом та прем'єр-міністром України. Ді Майо наголосив, українці захищають свободу усієї Європи, тому Україна має отримати від Італії усю необхідну підтримку. Зеленський зазначив, Італія одна з провідних країн у цьому, і подякував Ді Майо за допомогу українському суспільству, зокрема і вимушеним переселенцям.
Юрій Каракай, захисник України та активіст громадської організації «Справа громад», загинув у боях на півдні України на 176-й день протистояння ворогу. З перших днів повномасштабного вторгнення він став до лав 206-го батальйону територіальної оборони. Попрощалися з героєм сьогодні у Михайлівському соборі.
Військовий, захисник України, активіст громадської організації «Справа громад», батько трьох синів. Юрій Каракай був бійцем 206-го батальйону територіальної оборони. Загинув 18 серпня на півдні України, а попрощалися з ним у Київському Михайлівському соборі. Захищати вітчизну Юрій Каракай хотів ще у 2014 році. Тоді його зупинила хвороба дружини та двоє неповнолітніх дітей. 24 лютого, у день повномасштабного вторгнення, він взяв до рук зброю.
Зранку ми, троє синів та улюблена невістка, бачили його востаннє. Подбавши про нашу безпеку, він одразу поїхав боронити країну та вже не повернувся. Зараз нам залишається найголовніше – зробити все можливе, щоб він з гордістю сказав: так, саме задля такого майбутнього я віддав своє життя.
Спочатку боронив Київщину, потім батальйон передислокували на Херсонщину. Саме там, на 176-й день боротьби, Юрій Каракай загинув внаслідок мінометного обстрілу, до останнього виконуючи наказ.
Воїн, він був воїном. Є військові, а є воїни. Воїни незалежно від форми. Юра був саме таким. Все, що я від нього кожен раз чув, так, командир, що треба, командир. Він був взірцем і він дуже швидко завоював повагу всього підрозділу. Таких людей дуже мало і його буде не вистачати.
Будучи активістом громадської організації «Справа громад», Юрій не полишав інформаційну боротьбу, навіть будучи на передовій. До останньої миті він боронив Україну на всіх фронтах.
І зараз він з нами, він дивиться на нас і сподівається, що ми не залишимо ту справу, за яку він загинув. Він сподівається, що ми разом зможемо захистити країну. І він буде з нами в строю з першого до останнього дня. Завдяки таким героям стоїть Україна. Завдяки таким героям у нас незламна нація. Завдяки таким героям ми переможемо.
Згадують про нього як про патріота України.
Світла людина.
Велика людина, великий українець. Героїв вбивають, вбивають вороги, але герої не вмирають, аж допоки вони будуть жити в наших серцях. Юрію, ми завжди пам'ятатимемо про тебе. Ти завжди будеш поруч з нами, разом з нами. І ми помстимося тим варварам і негідникам, які тебе вбили. Не пробачимо і переможемо. Слава Україні!
Поховали Юрія Каракая у передмісті Києва.
Переламний момент у війні з Росією уже настав. Про це заявив голова української розвідки Кирило Буданов. Це сталося, бо відтепер росіяни розуміють, війна стосується їх особисто.
І розплата прийде. Розуміння, що розплата буде, приходить до людей, коли вони особисто починають бачити та відчувати, що війна – це не десь там, у якійсь частині світу, а у них. Тому переламний момент уже розпочався.
Велика Британія допомагатиме Україні відбудувати транспортну систему, пошкоджену внаслідок війни. Міністр транспорту країн Шепс та Кубраков підписали відповідну угоду. Велика Британія виділяє 120 тисяч фунтів стерлінгів на відбудову, зокрема на закупівлю обладнання для ремонту мостів і тунелей. Згідно з угодою, британські інженери консультуватимуть українських щодо відбудови зруйнованої інфраструктури, зокрема аеропортів.
One thing, regardless of who becomes the next leader, I can absolutely guarantee, is they will be four square behind everything that Boris did, which was to lead the world in our support for Ukraine.
Незалежно від того, хто стане наступним лідером, я гарантую, Борис Джонсон зробив усе, щоб бути першим в світі в нашій підтримці Україні. Я говорив зі своїм колегою Олександром Кубраковим, з яким я говорив у перший день війни.
So today I've spoken to my opposite number, Alexander Kubrakov, who I spoke to on the very first day of the war.
Він нагадав мені про цей дзвінок. А наша підтримка нині така ж сильна, як і тоді.
He was reminding me in our conference call today, and our support is just as strong as it was then, now.
І ми тут сьогодні, щоб підтримати Україну і після 6 місяців війни.
And
Це усі новини на цю мить. Підписуйтесь на Прямий у соцмережах. Залишайтесь з нами.